Ви знаєте, дуже схоже це на якісь американські гірки, тому що вперше він зробив цю заяву наприкінці лютого. Реакція найперше була дуже негативна. Всередині Франції вже була соціологія, шістдесят вісім відсотків французів заявили, що не погоджуються з позицією президента. Опозиція повністю розкритикувала, розбила всі його аргументи. Європейські партнери, як ми знаємо, теж не погодилися з французьким президентом. Однак він продовжив тягнути цю лінію. І от останній приклад – це минулої суботи було інтерв'ю в щоденній газеті «Ле Паризьян», де він навіть вжив е, такий вислів, як наземні операції. І він сказав, що Франція ніколи не стане ініціатором е, такого підходу, чи таких е, операцій, чи відправки військ. Однак він нічого не хоче відкидати, жодного сценарію. І тому, ну от буквально тиждень назад знову Еммануель Макрон повертається до тієї теми, попри те, що вже кілька його міністрів розжували, розтлумачили населенню той факт, що в першу чергу йдеться про небойові завдання, йдеться про розмінування і так далі, але президент, ну, видно, що цю лінію і далі штовхає. Я думаю, тут є дві складові. Це безпекова ідея, тому що і сам Макрон про це казав, Франція запізнюється на шість-дванадцять місяців у своєму стратегічному мисленні і у прийнятті рішень. Він це казав теж після зустрічі з Володимиром Зеленським, після конференції міжнародної по Україні, яка відбулася в Єлисейському палаці, що ми всі казали ні танкам, ні е, далекобійній зброї, ні протиповітряній обороні. Ми завжди виставляли оці червоні лінії, але лише ми, європейці, були тими, хто ці лінії виставляв. Росія жодним чином не пішла на ескалацію з європейськими партнерами безпосередньо після того, як європейські партнери перетнули ці червоні лінії одна за одною. Бо починали ми, я вам нагадаю, з касок і спальних мішків у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. А тепер вже далекобійна зброя від тієї самої Франції, скальпи, протиповітряна, проти, система протиповітряної оборони. І тому Макрон навчився на своєму власному досвіді, і він мислить безпековими поняттями і знає, що через шість-дванадцять місяців, можливо, вже буде запізно починати говорити про відправку військ, треба робити це зараз. І друга складова – це, я думаю, його особисті амбіції. Не, ну, дуже важливо все-таки не забувати, що Макрон собою уособлює цього європейського лідера, він хоче ним бути, він вважає, е, законно чи незаконно, що саме він за собою тягне от цю європейську ініціативу з допомоги Україні, в той час як Олаф Шольц, ну, дедалі більше і більше розчаровує, хоча по цифрам Німеччина трошки якби виграє перед Францією, але може не в стратегічних якихось рішеннях, в момент, коли Штати абсолютно здулися, і Макрон бере на себе оце лідерство, і для нього це важливо, бути оцим е, візіонером, який, можливо, приведе Україну до перемоги, і він зможе записати собі це у послужний список у дві тисячі двадцять сьомому році, коли вже сам не зможе балотуватися на новий термін. І принаймні намагалися всіх переконати, що так, жодного конфлікту немає, похолодження відносин немає, і взагалі важливо зрозуміти, що оця дружба франко-німецька, ну це така, такий фундамент Європи. Принаймні у Берліні, у Парижі в цьому переконані.
Це такий дует, який, ну, якби несе на собі оцю стару Європу, і це надзвичайно символічно важливо, от що після Другої світової війни ці дві країни здружилися, і досі щоразу, коли обирають нового канцлера або нового президента у Франції, перший візит в Європі має відбутися от саме в Німеччину або у Францію. Відповідно, вони проводять низку самітів впродовж року, і ці відносини є надзвичайно важливими. Тому після зустрічі, звісно, Макрон і Олаф Шольц зі свого боку зробили все необхідне для того, аби згладити оці кути, сказати, що так, ніякого, є деякі розбіжності і різні бачення з певних питань, однак, ну, типу, ми не посварилися. І дуже цікаво, що на прес-конференції Еммануель Макрон все ж таки взяв десь більше слов, ну, от, вокабуляр, скажімо, німецький. Він казав про те, що Франція ніколи не піде ну, на ініціативу ескалації, Франція ніколи не виступить за те, щоб якимось чином провокувати якісь там розгорнення подій в Європі. А потім якраз оце інтерв'ю, яке я згадувала, відбулося в літаку на зворотньому шляху до Парижа. І дуже, до речі, часто, це така вже традиція, Еммануель Макрон завжди дуже щиро спілкується з журналістами саме в літаку після своїх візитів. Десь і ось такі фразочки невеличкі, цікаві з'являються після цього. За те, що вони кажуть, це те, що заважають. Так, на сімнадцять, в сімнадцять разів виросла кількість української пшениці на французькому е, ринку. І, звісно, йдеться часто про транзит, але є деякі європейські групи, зокрема іспанські, до речі, не французькі, які це зерно скуповують, тому що у них е, був довгий період засухи, і вони це зерно хочуть потім перепродавати, бо купили його за вигідною ціною. Е, Тому дуже багато йде про це розмов. Загалом Франція зараз проживає такий складний період у плані фермерських протестів. Вони тривали дуже довго, їх було багато, і Макрон просто вимушений був якимось чином заспокоїти французьких фермерів. І, до речі, якщо говорити про обмеження, то вже були ухвалені обмеження з імпорту української курятини, кукурудзи також, вівса. Тобто це лише початок, ну якби це початок тієї тенденції, яка буде, на жаль, для України вимальовуватися і надалі. Аргументом, який ще наводять е, на користь призупинки цих якби е, преференційних умов для українського зерна і інших товарів, це те, що з серпня який-не-який коридор е, Чорним морем таки почав працювати, є альтернативні маршрути, вони не повністю безпечні, однак вони існують. І це аргумент, який дедалі частіше наводиться. І той факт, що, ну, потрібно інвестувати більше грошей в безпеку Одеського порту, у забезпечення того, щоб цей транспорт відбувався, транспортування цього зерна відбувалося без жодних перешкод, і тоді Європа як транзитний маршрут взагалі відпаде як необхідність. От про це дуже часто говорять зараз. Та, звичайно, і знаєте, тут дуже цікаво, тут от новенькі чи вже, вже старенькі, вже не новенькі, трошки кепкують з нових новеньких, як то України, грубо кажучи, що Польща, Румунія, країни, які вступили до Є С відносно недавно порівняно там з Францією, Німеччиною, з основоположними країнами, Вони якби своє відстраждали, вони теж пережили свої квоти, свою адаптацію, своє якби входження до цього ринку. І, мовляв, зараз черга України теж прилаштуватися, і що ніхто не буде робити якісь там знижки чи якісь преференції лише через те, що в країні йде війна, адже, ну, бізнес, бізнес as usual, як то кажуть, е, то те, що е, польські фермери і так далі не мусять підлаштовуватися під якісь особливі вимоги України. І ще додають завжди, що от впродовж двох років все ж таки було дуже багато поблажок, і нині вже Україна якось має справлятися власними силами. Це, ну, скажімо, такі кулуарні дискусії, звісно, вони не озвучуються, хоча інколи деякими маргінальними політичними силами і озвучуються публічно, але, ну, по суті, це так і є. Це просто натяк Україні, що ніхто не буде брати тебе в Є С з, якби, з широкими обіймами, потрібно буде пройти той самий складний шлях, який пройшли інші країни, яких інтегрували там десятки років назад. Я думаю, тут є такі дві, два аспекти цього питання – політичне питання і соціологія. Якщо говорити про соціологію, то шістдесят відсотків французів вважають Росію, Росію небезпекою для Франції. Це дуже цікава соціологія, адже все ж таки, ну, це от більше половини населення, які розуміють, що е, таким чи іншим чином Росія загрожує інтересам Франції. Інший аспект політичний. Ем, всі операції в Африці були дуже важливі для Макрона, для його якби політичної кар'єри, для бачення себе також як лідера, який е, зумів вигнати джихадистів з африканського регіону Сахель. І операція «Баркан» була надзвичайно важливою для Макрона до її згорнення. Чому цю операцію згорнули? На те, на це є також дві причини. Це російська присутність, яка дедалі більше зростає, це є факт, але це і соціологія. Операції французькі військові в Африці не були популярні поміж французького населення. І, можливо, тут же так, забігаючи наперед, і французькі операції потенційно в Україні також не будуть популярними поміж французів. Така соціологія зберігається, французи не люблять відправляти своїх солдат воювати за кордоном за якісь примарні можливі стратегічні інтереси своєї країни. Але ви запитали про загалом відносини Франції і Росії. Я думаю, є особиста образа Еммануеля Макрона на Володимира Путіна. Вона є, тому що е, в якийсь момент Макрон дійсно вірив в те, що він може Путіна переконати, що він може своїм дипломатичним хистом, своїм талантом, своєю харизмою, я не знаю чим ще, переконати диктатора не нападати на Україну. Під час свого останнього візиту за два тижні до повномасштабного вторгнення Макрон в це вірив. Путін е, збрехав традиційно і, ну, фактично зрадив цю довіру, і Макрон дуже так по-європейськи наївно образився. Він не говорить про це відкрито, звісно, але це видно от по його промовах, про інтерв'ю, про те, як в нього тон щодо Росії, Росії змінився за ці два роки, ну просто кардинально. Е, вже навіть доходить до того, що в його оточенні близькому кажуть не як інше, як режим Путіна.